Тепло, блін. Всім привіт, доброго ранку. Я йду вже на квартиру. Зараз приїде машина вивозити сміття. Я маю їх зустріти, показати, що треба забрати, заплатити і вам це все показати. Оце все треба вивезти. Саша, це я.
Я тут напилив трохи.
А, ой, слухай, а скажи мені, оце мішки теж наші, да?
Да.
Оце все.
Це все наше.
Хорошо, зараз вони десь під'їдуть, я їх зустріну. Ого, ти тут прибираєш?
Та все ж дверку розширяю.
Ага. Ага. Ну, все, хорошо, я не буду тебе відволікати. <laughs> Гарного тобі дня.
Вікна я перевірив, вроді всі нормально.
А, да, кстати.
Одне тільки десь я щось бачив.
Просили перевірити.
Отут, мабуть, може така сама штука бути, як і була. А, що там?
А, що там може протікати, як у нас?
Ага.
А, тут щілина, ти думаєш, є? Так, а ось і машинка приїхала. Біжу зустрічати, відкривати. Здрасте.
Здравствуйте.
Це ви, да? Добрий. Ага. Так, все. Починають виносити вже потрошку, складати тут біля ліфту і позбуватися зайвого. Ну все, залишила їх, вони працюють. Мають ще привезти матеріал інший, газоблоки на перестінки теж у них замовили. І зараз мені треба з'їздити в музичну школу. Сьогодні новорічний концерт в драмтеатрі. А я, здогадайтесь, ким там працюю. Оператором сьогодні. Ну, попросили зняти, хто може зняти. Ну, я ж, звісно, сказала, я можу зняти. І мені треба зараз заїхати в школу, забрати камеру і потім ввечері з нею приїхати вже на концерт. Мені дадуть місце, де я буду з нею за штативчиком. Ну і мені треба буде з нею розібратися трошки для того, щоб хорошо, якісно зняти, як вона працює, бо кожна камера по-різному працює. Так, що мені тут трошки тепліше треба зробити. Жопку підігріти.
О, перчатки ось ми не знайшла вдома. Думаю, де я їх посіяла? Ось вони. Я вже їду додому, забрала камеру, ось така камера. І в планах у мене забрати зараз пультик від телеку і сходити до мами, перевірити, чи буде у неї працювати такий пульт. Бо у неї пульт, ну той, який, знаєте, треба <laughs> клацати джойстиком, щоб щось набрати. І це катастрофа, як незручно. Коли до неї приходжу, і вона каже, знайди якийсь там фільм, і каже мені назву. Боже, і починається клавіатуру ту пум, клац, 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 пум, клац, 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 пум, клац, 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 пум, клац, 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 пробіл. Вам зараз нудно дивитися на мене, а уявляєте, як нудно набирати фільм. Тому я хочу взяти пультик від нашого телека, прийти до неї. Якщо він працює, то їй треба такий придбати. Просто я, якщо працює, знаю, що подарую мамі на Новий рік, бо він не дешевий, той пульт, там голосовий пошук є, можна натиснути голосовий пошук, сказати, що тобі треба, і воно само й шукає. Ну, це ж інша ж справа. Я дуже сподіваюся, що мамі той пульт підійде. І у неї поснідаю, бо я ще досі не снідала. Оце як вискочила з дому. Я вже була вдома, забрала пультик, біжу до мами. Мама ще попросила зайти в магазин, купити молока. Добитчиця. Такий зручний капюшон, я просто тащусь. Так все класно тут прилягає, нічого ніде не задуває. Дуже тепла куртка. Я не очікувала. Дякую всім, хто написав за неї добрі слова. Я повернулася.
Подивись, подивись.
Тут твої іграшки?
А то ж іграшки, отож приперла мишу з вулиці. Я лізла через забор, доставала.
О, Кеть, ти знайшла іграшку?
Бо вона тричі виходили на двір, і вона туди через забор лізе, я ж розумію, що не перелізе. Лазила я, доставала ото.
Так, мама щось готує цікаве.
Так. Хачапурі з гарбуза.
Хачапурі з гарбуза. Це там сир, яйце, гарбуз і трошки борошна.
Сир, да, сир, гарбуз.
Ось я принесла свій, а ось це мамин. Зараз будемо перевіряти. Моїм зразу спробую включити. Включається, мама!
Да.
Да.
Виготовлено мільйон дронів для потреб фронту.
Так, мільйон дронів.
Це одна з головних заяв прес-конференції президента України.
Домик.
Я позитивно ставлюсь до збільшення виробництва і дронів, і спеціальних підрозділів.
Так, нет, что-то не то.
Повинна бути інфраструктура щодо управління дронами, щодо виробництва. Мільйон дронів в наступному році ми
Так.
Ну, я ж теж спробую, а я.
виробимо. Мільйон ми зробимо. Ну, ми зробимо все,
Хоча я вже й поснідала.
А чого ж воно?
щоб так воно і було. Я знаю, що так воно і буде.
Збільшувати.
Джойстик, оцей джойстик не працює, мишка верніше. Джойстик та працює, а мишка не працює. Пише мені: для розпізнавання голосу використайте пульт ДК LG Magic. Тобто, це теж у мене LG пульт, але є якийсь конкретно для цього телека. Бачите, він частково працює, типу, якийсь, ну, так само, як і той пультик працює. Отака тут мишка. Бачите? Отака. Це досить незручно. А ще на маминому пультику вона якось ще тупіша, ця мишка. Фільм намагалась шукати, то просто капець якийсь був. Вона то повільно, повільно, потім фух, і кудись уйшла, взагалі не знайдеш. Опять тільки доходжу туди, куди потрібно, так повільно, і вона п'юх, злітає. В общем, всі мої нерви пішли на той пошук. Ось, осліплений желаниями. А мама сказала, фільм гамно. <laughs> Ладно, я займусь цим питанням і знайду, мама, тобі пультик, який буде працювати з оцією штучкою.
Да. Угу.
Проєктував пультик явно мужик якийсь, у якого немає манікюру. Бо нажати отак от на оцю кнопочку, на оцю, ну неможливо. Ну, ти нажимаєш на всю кнопку, і воно непонятно що. Щоб нажати на кнопку, треба. О, щось там змінилось.
Це на твоєму чи на моєму?
На моєму.
Ага.
От, мишка з'явилась, але вона тільки оцим джойстиком іде. І що це за мета ще появилась? Не було. Тепер з'явилась мета. В браузер якийсь новий. Не так.
Це мені наче було.
Ну, не знаю. Коротше.
Віка, поки тепло, їсти.
Іду. А ти що?
Ага, їсти слово.
Слово їсти почула?
Да.
Не трись об мене. Не трись. А ти...
Да.
Нет, нет.
Віка, відчепись від собаки, вона не линяє.
Не трись!
Кажу, відчепись від собаки, вона не линяє.
Конечно. Яйця і хачапуря.
Ну, яке ж хачапуря без яйця?
З тикви.
Так, Віка, давай. Ти перша. Гарбуз як гарбуз, да?
Гарбуз я, до речі, не сильно... Ні, відчувається, але ну, тісто. Відчувається на смак тісто з гарбузом.
Боже, ну там же зовсім трошки. Ну, у мене було мало сиру.
Дуже тістове. От прям, ну, наче...
Ну, там же ж то сир, мабуть, розплавився.
Ну, на смак як тісто.
Ну, зараз я ще спробую.
Отак. Коли хтось намагається приготувати нову корисну страву, а хтось інший приходить і каже: галяк.
Ага.
Це обідно.
Ні. Ну, обідно.
Не обідно, коли раз, а коли 2, 3 і 5 вже обідно.
Ну, замість хліба з яйцем.
Ні. Дякую вашому дому. Підемо другому. Катюня, у тебе взагалі життя склалося на ура, я тобі скажу, да? А мені вже зателефонували з квартири, сказали, що можна підійти, прийняти роботи і заплатити. <laughs> Так що я вже йду. Майже все вже загрузили. Скільки багато стін, <laughs> як виявилось, у мене було зайвих <laughs> в квартирі. Послуги вивозу сміття я замовляла у Владислава.
Владислава, да.
<laughs>
Звертайтесь, у нас демонтаж, доставка, послуги сміття. Демонтуємо хати, будівлі, все підряд.
Ага, тобто ви б могли і мені і демонтувати теж, і побудувати.
24/7, да. Звісно, да. Ні, побудувати ні, у нас тільки демонтаж, доставка і вивіз сміття, да.
Демонтаж, вивоз і доставка. По цінам дуже все лояльно, я вам так скажу, в порівнянні з іншими. Все, тут вже у мене нічого немає. Зараз подивимось, що там Саша будує. Привітик.
Привіт.
Що тут привезли все?
Привезли.
О, я дивлюсь, у тебе тут це компанія хороша, да?
Ну, то, да, щоб не слухати когось.
Да. Так, оце з цього будемо будувати тепер нові стіни. Це називається газоблоки. Ой, такий він холодний, слушай. Ну да, ну такий самий, як і кирпич.
Ладно.
Так. Якісь до мене запитання є, нема? Вже ти тут почав, дивлюсь, все.
Немає.
Значить, не заважаю тобі. За вікно я думала, що не буду я зараз нічого кого там трогати. Якщо буде протікати, якщо після дощів, там звертай увагу, якщо там побачиш, то тоді сфоткай мені, і я тоді скажу.
Ага. Ну, вроді, не знаю, поки не пробував, чи дує воно, чи не Бо
А то так, Ну, просто зараз, що їм сказати, що там є підозра, що щось буде протікати, чи що?
коли вітер, воно должно там.
Дуть?
Да, ну поки вітру немає, то я ще не міг перевіряти.
Ну, от давай як щось конкретне. А, і отут от ти помітив, отут теж може бути? Чи ні?
Ні, це нормально.
Ні? Я заплатила за матеріали, за газоблок 8450 гривень. Це ці хлопці купили. Саша їм сказав, скільки треба стін, виходить, з газоблоку. Вони поїхали до магазину, придбали, привезли, занесли. І за послуги вивозу сміття і заносу цього газоблоку я заплатила 3000 гривень. Якщо ви в Черкасах займаєтеся чимось, якимось послугами, які ви розумієте, мені в ході ремонту знадобляться, ви можете писати мені в інстаграм, посилання є під відео, і можемо домовлятися, можливо, там частковий бартер за рекламу, тому що я весь процес ремонту буду знімати. І, звісно, ну, ми можемо один одному допомогти. Мені буде там гарні знижки, десь якийсь бартер, можливо, а вам буде реклама. От як я зараз зробила це для Владислава, тобто я йому сказала, що я знімаю на YouTube, якщо хочете, можу вам зробити невеличку рекламу. Він це погодився, зробив мені знижку. І йому хорошо, і мені хорошо, і вам хорошо, бо ви бачите процес ремонту, в смислі підписникам, да, глядачам моїм, розумієте приблизно, скільки це коштує. От, ну і, в общем, всім вигідно. Це я люблю, коли так. Далі у мене по плану трошечки перезавантажитися, відпочити. Можливо, зараз зроблю собі каву, хоча я тільки що мама пила каву. І на 5-ту годину я їду на концерт, я буду знімати концерт для школи, можливо, щось зніму для вас, вставлю сюди в цей вложик. От, ну і частково зараз, можливо, його помонтую, оскільки в мене зараз є вільні кілька годин, і чому б не помонтувати в цей час за чашечкою кави. Тільки треба повідкривати віконечко, бо сьогодні сонце за вікном і жарко. В квартирі прям жара. Дивіться, яка краса. Неймовірна. Я так хвилювалася, що я не з початку літа живу в цій квартирі, тому що хотілося насолоджуватися краєвидами з вікна. Думаю, зимою це буде не так цікаво. А як виявилось, ой, Віка, ти що? Отак. А як виявилось, що тут і в круглий год, коротше, дуже красиво.
О, вид з вікна, сквозняк. Щось одне треба відкривати. Мабуть, що цю залишу. Ви просили мене робити напої в прозорій склянці для того, щоб було видно, що так цікавіше. О, тютелька в тютельку. А я вчора ввечері смажила собі сирники. І в мене один лишився. Тому я зараз з задоволенням ним перекушу. Ви були праві. Пінка з вершків взагалі не робиться. А от пінка з молока офігенська просто. Дуже смачна. І, до речі, правильно взбите молоко стає солодким. Там якась хімічна реакція відбувається. І тому, якщо правильно готують лате чи капучино, ну, каву з молоком, то туди взагалі можна не додавати цукру. Ну, звісно, вона не така солодка, як коли цукор додають. Але все одно є оця солодкуватість, вона відчувається. Повітряна тривога. Але каву краще пити без молока. Кава дуже багата на антиоксиданти. Найбільше антиоксидантів доступних це саме в каві. От. Але молоко на 50% їх нівелює, їх вплив. Тому краще пити каву без молока, але якщо вже з молоком, то чим жирніше воно, тим краще, тим більше цих антиоксидантів засвоюється. Тому я і обираю зазвичай вершки. От. А краще за все пити просто чорну каву.
До речі, все частіше і частіше зустрічаю різні дослідження саме про каву і все те, що раніше розказували про каву погане, тепер все це опровергається і розказується, наскільки кава <laughs> корисний напій. От, тому цікаво, да, як все міняється. Колись, мабуть, скажуть, що цукор корисний. І глютен. І молоко. Сирник класний. Я просто взяла сир, пачку творога, додала туди буквально ложку борошна гречаного, причому у мене звичайного немає, банан і одне яблуко потерла. Все це перемішала. Ну і трошки соди оцтом залила. Офігенно, так смачно. Всім смачного, хто їсть. А я монтувала цей вложик вже, майже зробила. Зараз подивлюсь одну серію домогосподарок. Помию голову, мабуть, і поїду на концерт. Так, збираються вже глядачі. Мені дали дві камери. <laughs> І ще плюс своя камера. І я на все це маю якось встигнути зняти, ну нічого. Вони на штативчики, і тут на штативчики, і там на штативчики. Вон одна камера. Бачите, посерединці. Отут от інша камера у нас. Я вже вдома. Концерт пройшов на одному подиху. Дуже чудовий концерт вийшов. 2 години, а пройшло так якось швидко. Значить, було цікаво. Попрала я оцю штуку. Пам'ятаєте, вона дуже сильно линяла, чи як це називають? Ну, в общем, на оцьому топіку дуже сильно залишалася. Я її попрала і висушила в сушарці. Дивіться, скільки з неї цього пуху налетіло, я в шоці. Це я попрала і висушила оцю і чорну свою худі. Дивіться, скільки пилу. Ну, цих ізнутрі це все вилізло. Це ще не все. Трошки ще тут. Там може менше. Так що сподіваюся, що питання вирішено.
Чуєте, да? Я вже на 5-му сезоні. <laughs> Ой, <laughs> домогосподарок. Так. Мені скинули відео, де знов використовують мою Машу з ціллю прорекламувати шахрайський сайт. Знов якась історія про те, що вона була ніким, її називали проституткою, повією. Ну, коротше, було дуже все погано у неї в житті. І потім вона встановила якусь програмку на телефон і почала заробляти шалені гроші щодня, нічого при цьому не роблячи. І тепер вона може з мамою мандрувати, купувати і ні в чому себе не обмежувати. Слава Богу, що її звуть не Маша, а якось там по-іншому, не пам'ятаю як. Скинула це відео Маші, Маша там теж рука лицо. Каже, господи, ну що це таке? Зараз 11, домонтую цей вложик і буду лягати відпочивати. Завтра в мене робочий день. Йду в музичну школу. Можливо, завтра не буду знімати влог, а трошки відпочину від камери. Та й не буде що завтра знімати. Так що побачимось післязавтра у наступному відео. Всім бувайте!